Сьогодні я вам розповім все, що потрібно знати про Steam Deck: тести, ігри, батарея, а також де можна купити його практично по собівартості в Україні, варто це робити чи ні, та наскільки відрізняється версія на 64 ГБ від 512 ГБ, і чи є сенс переплачувати за максимальну версію, чи це все ж маркетинговий обман. Дай Боже, з вами OLDboi, і це огляд Steam Deck та порівняння найдорожчої та найдешевшої версії. Почати, мабуть, варто з азів. Steam Deck – це портативна консоль, принаймні так її позиціонує виробник, яка дозволяє вам запускати ігри з вашої бібліотеки Steam і насолоджуватись ними в ось це так несподіванка портативі, хоч інколи з певними обмеженнями. За операційну систему компанія Valve обрала Linux та створила власну надбудову під назвою Proton. Proton допомагає без особливих проблем запускати файли і, як результат, ігри, предназначені для Windows. І якщо ви будете використовувати Steam Deck за його основним призначенням, тобто завантажувати тільки перевірені забавки з бібліотеки, які позначені зеленим кружечком, то пердолінга, скоріш за все, вам вдасться уникнути. Або він буде мінімальним і ви отримаєте типову консоль з усіма витікаючими. Скачав, запустив, граєш. Навіть більшість ігор з жовтими значками, які не до кінця оптимізовані, можна запускати, і вони здебільшого працюють без особливих проблем. А нові тайтли стабільно адаптують для девайсу від Valve. Тож з часом, я гадаю, з'являться немало гравців, в яких не буде альтернативи використання Steam, окрім як Steam Deck. Для того, щоб перевірити, чи запускаються на деці ваші улюблені ігри, є два надійні способи. Перший – це сайт Check My Deck, а другий – це банально ввести в Google Steam Deck і назву гри. Але варто також пам'ятати, що деякі ігри ви не запустите, принаймні якийсь час, доки їх не адаптують розробники або доки ентузіасти не вигадають черговий костиль. Тож перед покупкою обов'язково слід перевірити, як дека дружить з вашими улюбленцями. В коробці на нас чекає консоль, зарядний пристрій та чохол, що є неймовірно доречним рішенням з боку Valve. Єдине, що я б хотів, щоб і коробка була більш репрезентативною. Я знаю, що компанія Гейба продавала ідею того, що вони максимально здешевлювали виробництво. Але будемо чесні, виглядає коробка прямо таки жахливо. Враховуючи, що якась стильніша не з-під нової пошти обійшлась би ну на центів 20 дорожче, можна подібний мув розцінити більше як маркетинг. Хоча особисто мені хотілося би одразу відчувати, що ти купуєш круту і якісну річ, якою, забігаючи наперед, Steam Deck і являється. За потужність в консолі відповідає процесор від AMD Zen 2 на 4 ядра, 8 потоків та тактовою частотою до 3,5 ГГц, відеопам'ять RDNA 2 з 1,6 терафлопсами і 16 ГБ оперативки. Внутрішній накопичувач та скло відрізняються в залежності від версій за 400, 530 та 650 доларів. По ергономіці річ також дуже продумана та зручна. За відчуттям, це просто великий геймпад, між ручками якого екран. Щось між Xbox та DualSense контролерами. Але є й свої нововведення. На задній кришці 4 кнопки, як в Pro контролерах, а ще дві тачпад панелі. Також, якщо поставити палець на стік, то в іграх, де ця функція доступна, можна доцілювати за допомогою гіроскопу. Не знаю, чому ніхто про це не говорить, але, як на мене, задні кнопки та тач-панелі якраз таки створені для іншого хвату і альтернативного керування. Для стратегії, наприклад, а не просто як додаткові кнопки. Бо безім'янним та мізинцем натискати на задні гудзики надзвичайно незручно. До речі, якщо вам не комфортно грати з дефолтним керуванням, яке пропонує приставка, то ви можете обрати інше, більш зручне завдяки користувацьким пресетам. Натискаєте на кнопку Steam, налаштування контролера, пресети та пресети від ком'юніті для керування. І так, під основними кнопками є ще дві. Це вище згадана Steam, швидкий доступ до бібліотеки, меню гри, магазину тощо, а також по інший бік екрану три крапки для швидкого і оперативного налаштування підсвітки, Wi-Fi, кадрової частоти та інших важливих нюансів. На верхньому торці зарядка від Type-C, кнопка живлення, кнопки звуку та отвори для видуву теплого повітря. Тримати зручно і пристрій не відчувається важким. Хоча якщо довго лежати в позі Рендароса, то можуть почати терпнути руки. Тож краще або напівсидячи, або в позі кавайного Рендароса.
あらあらまあまあ。
Також окремий респект потрібно віддати за чохол в комплекті, адже розбити її можна навіть з дуже маленької висоти. Все ж корпус зі звичайної пластмаси, а вага майже 700 грам. І в цей момент, я гадаю, варто одразу зазначити, що в Україні офіційно купити Steam Deck неможливо. Але є ентузіасти, які возять консолі з-за кордону, займаються підтримкою, ремонтом і допомагають навіть замінити брак по гарантії. Ціни в них дуже навіть демократичні. 512-гігова версія обійдеться десь в 32 тисячі гривень. Якщо замовляти самотужки, то вийде з податками та доставкою майже ті самі гроші, але з додатковим головняком і через кілька тижнів. А тут вам пропонують вже плюс сервіс, гарантію та підтримку. Також в них є крутий телеграм-канал і телеграм-бот, який відповість на всі часті запитання. Хлопці надали мені на огляд консольку, за що я їм дуже вдячний. Тож, якщо вас цікавить, обов'язково завітайте за посиланням та ознайомтесь власноруч. Щодо потужностей, то консоль показує себе дуже достойно. Нові ігри, такі як Hogwarts Legacy чи Callisto Protocol, йдуть без проблем в 30-50 кадрів. З Days Gone, RDR 2 чи Cyberpunk 2077 також все чудово. Мінімум стабільні 30 кадрів з надзвичайно рідкісними просадками до 28-29. Проте не все працює без проблем. Варто мені було зайти в налаштування Callisto Protocol і просто покрутити роздільну здатність, як FPS впав до 15. І не хотів повертатись до 30, доки я не перезавантажив гру. І найгірше те, що я не змінював налаштувань, я просто зайшов в меню і подивився доступні пресети. З іншого боку, цей самий передолінг може вам багато в чому допомогти з іграми, які працюють недостатньо добре з коробки. Наприклад, завантажити вище згадані пресети керування, які вже підготувала спільнота, чи встановити сторонній лаунчер, як то GOG чи Epic Games. І тут зі Steam Deck починається Справжня магія. Пам'ятаєте, як десь півтора роки тому користувачі розповідали, що на Xbox можна через браузер грати в ігри зі Steam завдяки хмарному геймінгу GeForce Now, а за $20 можна зареєструвати аккаунт розробника і, отримавши доступ до інструментів, встановлювати навіть сторонні емулятори, в тому числі PSP чи PlayStation 2. Так ось, тут все значно простіше. Хочете Epic Games на Steam Deck? Обираєте режим десктопу, відкриваєте застосунок Discover, пошуку вводите Heroic Game Launcher, потім через десктоп версію Steam закидуєте Heroic як гру, перезаходите вже в консольному режимі, обираєте Heroic, в ньому логінитесь у ваш Epic Games, далі в налаштуваннях обираєте Proton App Qt, завантажити який можна також через Discover. Це пов'язано з тим, що дефолтний Proton предназначений саме для оптимальної роботи ігор зі Steam. Але існують різноманітні модифікації, щоб ви могли запускати і комфортно грати ігри з інших лаунчерів. І це якраз одна з них. Варто ще раз підкреслити, що не всі ігри можна запустити через Steam Deck. Fortnite, наприклад, працює тільки через хмарний GeForce, хмарний Game Pass або якщо накотити повноцінну вінду. І звісно, що ігри з Epic Games можуть через погану оптимізацію гірше працювати, ніж інколи навіть ті ж самі тайтли, але з бібліотеки Steam. Онлайн-ігри, в яких античіт EAC або BattlEye вже підтримують Proton, але є й такі, що ні, як той же Fortnite. Але з кожним днем Steam Deck підтримує все більше технологій, а тому може колись і форточка заведеться. Проте все ж багато ігор з Epic Games та GOG працюють чудово, а враховуючи, скільки Epic роздали безкоштовних ігор за останні роки в своєму магазині, то це по суті велика послуга з безкоштовної лінійки ігор для консольки від Valve. Яка іронія. Ну якщо чутки про інтеграцію Game Pass виявляться правдою, тоді Steam Deck буде взагалі поза будь-якою конкуренцією. Так само, в залежності від ситуації і тим чи іншим пердолінгом, можна, як я вже казав, накотити браузер і грати через хмару, встановити Remote Play і грати віддалено на своїй PlayStation 5, стрімити з ПК чи ноутбука з вашого Steam, чи модифікувати ігри, наприклад, з українськими локалізаціями. Як ви вже могли зрозуміти, Steam Deck має багато переваг над іншими консолями, в тому числі прямими конкурентами. Якщо щось можна зробити на звичайному ПК, то це можна і тут, бо це і є по суті звичайний ПК на Linux, але слід враховувати потужності консолі. Люди вмудряються не тільки кодити на ньому, а й навіть працювати в монтажних програмах чи 3D-редакторах. Емулятори того ж Switch також працюють і непогано почуваються. Але я проти піратства, тому я не буду розповідати чи показувати, як це зробити. Залишу на вашу совість і наголошу, що все це пердолінг для ентузіастів. В основі своїй це все ж консоль з дуже широкими можливостями. Але Steam Deck має і моменти, які мене реально засмутили.
Так само, як мене засмучує, що 40% з вас досі не підписані на канал. І тільки 15% ставить вподобайки. Тож давайте домовимося. Вам контент, а мені підписки і вподобайки. А також, якщо маєте можливість, то долучайтесь і фінансово на Patreon. Канал існує виключно завдяки вашій підтримці. Без вас він би вже давно припинив своє існування. Тож щиро вам дякую. Особлива подяка моїм мега та гігатронам, імена яких ви прямо зараз бачите на екрані. Та окрема гігантська подяка Олександрі Кузнєцовій. Всі, хто також мають можливість підтримати канал фінансово на Patreon або спонсорством на YouTube від $1, обов'язково долучайтесь. Посилання я залишу в описі. Дякую. Так ось, про те, що консолька може просто глюкнути на півдорозі, як це було з Callisto Protocol, я вже розповідав, але це далеко не єдина проблема. SteamOS, як і сам магазин Steam на ПК, доволі глючні. Наприклад, в мене часто відпадав зв'язок з серверами Steam, а коли я намагався перезавантажити з'єднання, то вона могла зависнути і доводилось перезавантажувати всю консоль. Ще Steam Deck дуже гріється. Звук від кулерів взагалі не заважає грати, так само як і не заважає нагріта консоль, бо на ручках ви цього майже не відчуваєте. Але якщо доторкнутись до задньої кришки, то буде гаряченько. Про те, щоб консоль в когось перегрівалась і виходила через це з ладу, я також не чув, тому це в межах норми. А от що найбільше мене розчарувало, це екран та режим сну. Екран має типові проблеми з засвітами. Я тримав в руках 4 деки і всі мають цю проблему, але в різних місцях. Якщо ж вона надто серйозна, то це рахується за брак і консоль вам замінять. Але здебільшого це вважається хоч і не дуже комфортна, але норма. Хто мав телевізор з світлодіодною підсвіткою, той знає, про що я. Ну і режим сну. Консоль не вміє в сплячому режимі оновлювати чи завантажувати ігри. Мабуть, це пов'язано якось з економією батареї, але жодних налаштувань, щоб якось позбутись цієї проблеми, я не знайшов. А у зв'язку з тим, що магазин Steam не такий, як на звичайних консолях, тобто тут оновлення розробники можуть заливати по 5 разів на день, дуже часто ви замість того, щоб у виділені півгодини грати в ігри, просто тупите в екран, доки Callisto Protocol чи Hogwarts Legacy чергове завантажує якісь оновлення шейдерів на 10 ГБ. Бачив в інтернеті, що і для даної проблеми зі сном консолі шукають костилі, але поки що безуспішно. З іншого боку, багато хто звинувачує Steam Deck в короткому сеансі від одного заряду батареї, а саме близько 2 годин в AAA ігри. Але я не знаю, що ці люди очікують, граючи в Кіберпанк на портативці. Вона на PlayStation 4 практично не працювала, а тут плавненько йде і чудово виглядає. Тож, як на мене, претензія дуже притягнута за вуха, особливо якщо враховувати, що інді-ігри можуть жити на ній по 6-7 годин. Також для кращої оптимізації та продовження життя вашої батареї я рекомендую Обмежувати частоту оновлення екрану до 40-45. У вас не буде стрибати FPS, що забезпечить більш плавну картинку, а також ви зекономите собі від 10 до 30 хвилин в залежності від гри. Втім, павербанки на 65 Вт на 20-30 тисяч мАч ніхто не скасовував. З такими ваша ігрова сесія з легкістю збільшиться в 2-3 рази. Грати в ігри на Steam Deck, звісно ж, можна і як зі стаціонарного ПК. Ukrainian Geek транслював зі Steam Deck через док-станцію Hogwarts Legacy, і залізячка почувала себе в такому амплуа дуже і дуже навіть впевнено. Сам стрім, очевидно, був запущений на іншому ПК, але сам факт, що в ігри можна безпроблемно грати на деці і в стаціонарному варіанті, не може не тішити. Щоправда, як ви вже зрозуміли, док-станцію потрібно докуповувати окремо. Рідна від Valve коштує в районі сотні доларів, але ви можете купити китайські втричі дешевше. Головне, уважно перевіряйте їх параметри та наявність необхідних вам виходів. Але що ж там з різними видами консолей? Адже їх по факту аж три штуки: на 64 ГБ з eMMC пам'яттю та 256 і 512 ГБ з NVMe SSD накопичувачем. Також 512 відрізняється від молодших версій іншим якіснішим чохлом з кольоровою емблемою на ньому, додатковою ганчіркою для протирання, мішечком для зарядки, а також спеціальним антибліковим склом. Відмічу одразу, що найдешевша консоль без SD-карти – це забавка для інді. AAA, навіть якщо і поміститься, то скоріш за все, все одно не запуститься через відсутність достатньої кількості вільного місця. І оскільки в мене вдома є наймолодша і найстарші версії, то зараз ми порівняємо, яке скло краще, і що найголовніше, чи працюють ігри з SD-картами повільніше, ніж ігри, записані на SSD. І чи є сенс переплачувати? Перший погляд може здатись, що екран дорожчої версії навіть гірший, він наче розмитий і темніший. І це частково так. Дешевший екран виглядає більш яскраво і чітко видно пікселі при ретельному огляді. Але цю різницю майже непомітно. З іншого боку, на дешевшій версії бліки ну дуже лізуть в очі. Ви постійно будете бачити своє обличчя на екрані вашого Steam Deck, в той час як в дорожчій версії все значно краще. Це легко можна розгледіти на цьому відео, де на одному екрані не відображається рука, на відміну від очевидного дзеркала на іншому. Ще одна вагома різниця між молодшою та старшою версією, окрім ганчірки для протирання екрану і мішечка для зарядки, це, звісно ж, очевидно, пам'ять. В старшій версії NVMe SSD, в той час як в молодшій eMMC. А ось у змаганні SSD проти SD на мене чекав сюрприз. І полягає він в тому, що різниця дуже і дуже мінімальна, а інколи її взагалі немає. Наприклад, в Days Gone гра з SD-карти вантажиться на кілька секунд довше, але ось FPS в грі однаковий. Натомість Кіберпанк вантажиться майже з однаковою швидкістю, але безпосередньо в грі різниця між SD і SSD приблизно в 1 FPS. Більше тестів з порівняннями є в українського каналу Іван Панч. А Rendaros спробував відповісти на 50 найпопулярніших запитань про Deck.
Можете їх також зацінити, хоча більшість я вже, здається, тут розкрив. Але в загальному, чи є різниця між SD і SSD? <laughs> Ну, безумовно, що так. Але чи є це якимось геймченджером, то, на мою думку, що ні. Допоки SSD не є необхідною системною вимогою для гри. Але тут одразу потрібно зауважити, що у випадку з декою на 64 ГБ SD-карта необхідна. Тобто консоль вам не обійдеться в стокову ціну, а в стокову ціну плюс SD-карта. Пристрій не підтримує швидше SD-шки, ніж 100 МБ на секунду, тому і купувати дорожче немає ніякого сенсу. Але й економити на повільних теж не варто. Також можна окремо купити і вставити SSD в молодшу консоль. Але повірте мені, багато з вас не захочуть так робити. Справа в тому, що SSD для Steam Deck доволі специфічні і по параметрам, і по форм-фактору. Плюс, якщо ви щось навернете, у вас згорить гарантія. А як я вже казав раніше, хлопці, які надали мені консольку, допомагають з підтримкою і офіційною гарантією від Valve. Але якщо ви готові до ризиків і знайдете потрібний M2 накопичувач, то вдасться добряче зекономити. Тим паче, що це не iPhone, тут заміна пам'яті дуже просто робиться. Чехол та мішечок для зарядки — це, звісно, прикольно, але це не настільки круто, щоб виправдати націнку, а інше скло так взагалі річ доволі суб'єктивна. Тож ця історія скорше про маркетинг. Хоча знову ж я б не ризикував. В підсумку Steam Deck – це дуже крута річ. Якщо грати тільки в ігри, які протестовані Valve, то ви отримаєте досвід, дуже наближений до типового консольного, з найдешевшими цінами на ігри для України. Але очевидно, що ви на цьому не зупинитесь, тому будьте готові до пердолінгу в тому чи іншому вигляді. Також девайс не безпроблемний. Це і SteamOS, засвіти на екрані, чи надзвичайно дратуюча неможливість завантажувати оновлення в сплячому режимі. Та все ж це дрібниці в порівнянні з майже безмежними можливостями приставки. При порівнянні найдешевшої і найдорожчої консолей різниця хоч і помітна, але для багатьох вона буде не настільки критичною. Ну і скло на екрані особисто для мене однозначно краще в дорожчій версії, але багатьом подобається саме різка і яскрава картинка молодших братів. І дзеркальні бліки їх ніяк не бентежать. Ну а якщо ви ще не бачили огляд про Hogwarts Legacy, то ось він тут. Клікайте і зустрінемось за кілька секунд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне, адже я витратив на його створення дуже й дуже багато часу. Тому буду надзвичайно вдячний за вподобайки, підписки та за можливості чекаю всіх бажаючих на Patreon. До зустрічі і дай Боже!